Температура підіймалася? Висипання було на шкірі?
Да, що я записала, очікуйте.
І що є температура і висипання або тільки температура? Уточніть, будь ласка.
Анастасія працює диспетчером швидкої близько року. Раніше була медсестрою в десятій лікарні. Упевнена, в екстреній службі потрібно володіти не лише базовими медичними знаннями.
Лікар, ти фельдшер або медична сестра, або диспетчер швидкої, ти повинен бути психологом, тому що коли людина хворіє, не кожен може сказати, в якому він стані. Треба знати, як знайти контакт, як розмовляти з людиною, як домовитись, випитати, що, коли і як, щоб для швидкої було зрозуміло, подати заявку.
Останнім часом завдання швидкої зазнали відчутних змін. Раніше на медичні бригади покладалося багато непрофільної роботи. Лікарі не тільки призначали лікування, а й діагностували хворобу. Зі зміною назви служби на екстрену медичну допомогу змінилися і функції. Тепер бригади виїжджають на виклики критичного чи екстреного характеру. Існує класифікатор, за яким диспетчер може визначити необхідність виїзду фахівців підрозділу.
Оцінюється рівень свідомості, дихання, кровообігу. Тобто це йдуть запитання, які націлюють диспетчера в виборі, критичний це пацієнт або екстрений, або, може бути, це не екстрений, або зовсім не профільний.
Екстреними випадками вважаються складні захворювання, кровотеча, серйозні травми, укуси тварин, у тому числі змій та павуків. Критичні випадки – це коли хворий або постраждалий потребує реанімаційної допомоги, тобто є реальна загроза життю людини. Нормативний час приїзду бригади на місце – десять хвилин. Важливо, щоб була надана достовірна інформація про стан здоров'я, місце знаходження людини. Артур Кривець дає поради, на чому слід акцентувати в розмові з диспетчером.
Обов'язково врахувати наявність, якщо це травмування, то наявність зміни анатомічної. Тобто кінцівки однакові, після травми форма кінцівки змінилась. Наявність кровотечі, стан свідомості. Ну, не сам пацієнт, може той, хто знаходиться і викликає за пацієнта. Е, стан дихання, звичайний варіант, порушення дихання, змінений ритм дихання,
Медики екстреної меддопомоги радять частіше спілкуватися з сімейними лікарями та спеціалістами вузького профілю. Та в разі ускладнення стану бригада надасть допомогу.
де може бути підвищення е, тиску, але хворий приймав ліки, хворий звертався до сімейного лікаря, е, йому Ефективності це не дало. І диспетчер виясняє, що можливі ще приєднання деяких супутніх симптомів. І тоді вже ми виїжджаємо на ці виклики.
Диспетчери екстреної меддопомоги мають медичну освіту. Більшість колективу відділу центральної оперативної диспетчерської працювали у складі виїзних бригад. Тож стан хворого можуть оцінити за складністю. Якщо немає підстав відправляти бригаду, пацієнт може отримати консультацію телефоном. За зміну диспетчери приймають до восьмисот дзвінків. Більшість із них виправдані. Та буває, що сто три сприймають як довідкову лінію, запитують адреси лікарень, аптек та інструкції ліків. Це відволікає від роботи, наголошують диспетчери. Та запевняють, в екстреній ситуації обов'язково нададуть допомогу. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.